Книга «Стратегія блакитного океану» – це про те, як бізнес може уникати виснажливої конкуренції і створювати нові ринки, де суперників майже немає. Коротко по суті. Червоний океан – існуючі ринки з жорсткою конкуренцією, де компанії воюють за тих самих клієнтів, знижують ціни, і прибутки тануть. Блакитний океан – новий простір ринку, створений інноваціями, де попит формуєш ти, а конкуренція ще не виникла. Суть стратегії: відмовитися від прямої боротьби за частку ринку. Зосередитися на створенні унікальної цінності для клієнта, яку конкуренти не пропонують. Об'єднати інновацію і доступність – цінова ціннісна пропозиція. Інструменти. Карта цінності показує, у чому ти відрізняєшся від ринку. Схема усунути, зменшити, підвищити, створити допомагає визначити, що прибрати, що здешевити, що зробити кращим і що абсолютно нове додати. Приклади: Nintendo Wii, iTunes, компанії створили нові ринки, а не билися на старих. Висновок. Щоб досягти стійкого успіху, бізнесу варто не витрачати сили на боротьбу в переповнених червоних океанах конкуренції, а створювати власні блакитні океани, нові ринкові простори, де компанія сама формує правила гри. Це досягається через інновації, поєднані з доступністю, глибоке розуміння потреб клієнта та сміливість ламати галузеві шаблони.